За кілька років глухівчанка Іра Павленко перетворила любов до десертів у власну справу. Приготовані нею торти та тістечка були на святкових столах чи не всіх містян. Каже, починала працювати ще в декреті, пробувала різні рецепти, помилялася та пекла заново. Та врешті досягла успіху в кондитерстві.
Як у всіх, розкачуєшся, тебе ніхто не знає, таку ціну ставиш, що у мене було навіть мінус 30 гривень. Чоловік не знає, але вже буде знати. А потім якось, то знаєте, сарафанне радіо. Да. Бо зараз я починаю з нуля, і я не розумію, що мені робити. Сарафанне радіо не працює, тому що там мене люди знали. Я там була корінна, а тут спустя 3 тижні зі мною почали здороватися сусіди. Я думаю, ого, я тут уже майже, майже своя.
Майже своя, як жартома через силу називає себе кондитерка, вона в Ірпені на Київщині.
І це харчування.
Виїхати в безпечніше місце, зізнається, наважувалася довго.
Біля метро, добре, що є біля метро.
До певного моменту завантажувала себе роботою по максимуму, щоби відволіктися від реальності.
Коли чуєш вибухи, і якщо вони десь там у селі біля Глухова, не так страшно. А коли це вже летить через тебе, і я перший раз побачила, перший раз почула дрони, я їх до цього не чула. Я так міцно спала вночі, коли вони літають. От я роботу настільки себе загружала, щоб я спала без задніх ніг. І ми не чули. Я закривала вікна, все. А коли
Переломним моментом стала ніч на 20 серпня. Тоді росіяни випустили по Глухову 4 ракети та 6 кабів. Відтоді обстріли не вщухали. Та після безсонних ночей містяни виходили з коридорів і сховищ і рухалися далі. Іра також брала замовлення і продовжувала жити. В один із днів, згадує, пила чай з подругою на кухні, коли неподалік пролунали вибухи.
і кожен вибух, і оце наступний, і ти думаєш, господі, хоч би не сюди, може це егоїзм, і ще щось. Ну ти так боїшся, так тремтиш, закриваєш ті очі і думаєш, все, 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 закінчилось, все. А воно все бахкає, бахкає, і ти сидиш, вже не знаєш.
Після ситуація у Глухові та загалом на прикордонні загострилася.
Гроші утікають. Спочатку витікали такими великими сумами, зараз більш-менш, і то купили, і то воно залишається.
Іра каже, боялася лишити дитину спати у власному ліжку.
А потім якось у мене чоловік сидів ввечері із сусідами у дворі, це було пізно, і летіла така гаряча точка. Він дуже-дуже злякався. Ну, і оце все, каже, все, давай, їдемо на тиждень, пересидимо.
Врешті Іра виконала крайнє замовлення в Глухові. Під звуки вибухів пекла весільний торт. Після з сім'єю вирішила поїхати до рідних в Ірпінь на тиждень.
А потім почалося, дзвониш кожного дня в Глухів, ну як там, що, ну може все. Ми реально брали на тиждень речі. Тільки оце такі, ну, літні. Ну, взагалі, я збиралась такі, я не знала, що мені збирати. Я стояла в ступорі, я так ридала, що я не хочу їхати.
Це важко було. І ми дзвонили свекру, наш свекр там залишився. Він каже: ні, сидіть там, сидіть там, страшно.
Лише в Ірпені Іра зрозуміла, як обстановка в Глухові вплинула на її доньку. До цього, розказує, малеча просто ховалася за маму і ніяк не показувала пережиті емоції.
Вона шугається, от гепнула щось там в Ірпіні, щось упало, там же стройки везде. Гепнула, і вона боїться, боїться конкретно. Ну там прям в Глухові, що не було, типу, отак от. Ні, не було.
Ночі в новому місті стали спокійнішими, однак морально далеко від дому глухівчанці бути складно, довкола все чуже. Вільних місць у державному садочку немає, а приватні, яких в Ірпені повно, родина собі дозволити не може. Як мінімум тому, що Іра лишилася без роботи і починає улюблену справу з нуля.
І у мене 3 тижні не було духовки. Казала, та хай, типу, мебель приїде, і типу, тоді ми поставимо її. І мене так тягнуло до тої духовки, що я кажу, ні, привозьте, ця мебель ще, а вдруг не місяця більше буде, ну, типа, затримають. Ось, і мені її привезли, я почала пекти. Пекла перший торт тут на 20 років своєму брату. Це був як ковток свіжого повітря. Я така була рада.
Зараз Іра намагається просувати свою робочу сторінку в соцмережах, але новій кондитерці, попри гарні роботи, місцеві жителі поки не довіряють. А реклама в ірпінських блогерів не дешева, тому вона імпровізує як може.
Дитину мою на день народження запросили, що я якось мені ніяково, я людей не знаю. Ну, дітей знаю, тому що дитина в мене така общительна. Так що і нас на день народження запросили. Ну і що ви думаєте, я набилася своїм тортом. <laughs> А що мені робити? Ну.
Кондитерка сподівається, що ситуація у Глухові стабілізується і вона повернеться додому і до свого бізнесу. Каже, що якби не дитина, то вже зараз би їхала назад. Та поки Іра адаптується в Ірпені та вірить, що місцевим жителям прийдеться до смаку її випічка.